Всім привіт! Сьогодні ми будемо розбирати та пробувати відремонтувати ось таку камеру. Це в нас Panasonic Lumix D C G дев'яносто п'ять D. І він має проблему. Проблема полягає в тому, що камера абсолютно не вмикається, не реагує на клавішу включення, хоча батарейка у нас заряджена і камера виглядає, виглядає як нова. Це буде перша камера на каналі від Panasonic, яку я розбираю, і надіюсь, що у нас все вийде. Погнали розбирати. По ось цій рамці навколо видошукача можу сказати, що камера, скоріш за все, залита, тому що тут видно корозію, на жаль. Ось тут в цьому місці є такий, такий гачечок, яким треба сюди зачіпатися. Ну, вони в тому Panasonic і наркомани, блін.
Так, як можемо бачити, камера у нас має сліди залиття. Ну, ось, в принципі, причина, чому вона не вмикається. Ну, насправді виглядає тут все так собі, і не знаю, чи ми щось тут зробимо з нею. Але я люблю всякі авантюри і можемо спробувати. Так, ну перш ніж ставити на ньому хрест, я, мабуть, ще його трошки підрозберу і подивлюсь, що там всередині, бо бачу, що там теж все дуже окислено, треба глянути, в якому стані матриця. Ну, загалом, мені здається, що немає дуже великого сенсу ним займатися, але заглянемо далі.
Знявши модуль матриці та оглянувши тут все, я можу <laughs> нарешті зробити висновок, що, мабуть, не варто цим займатися, тому що пошкодження значні. Навіть, навіть якщо ми прям все зробимо, відновимо, витратимо на це купу часу, важко буде дати якусь гарантію, що воно пропрацює, та й плюс ось такі от моменти, ну такі от навіть моменти в корпусі, як би ми тут не чистили, воно все одно буде кородувати з часом, і ну, тобто ви будете робити там, наприклад, кадр, або десь камера буде в сумці, і це все буде просто сипатися і так далі. Тобто, думаю, що як би мені не хотілося займатися такою всякою фігньою, але, мабуть, відмовлюся.